Населені пункти Закарпаття продовжують підключати до газопостачання. Блакитне паливо запалили і в Добрянському, що на Тячівщині. Керівника області тут зустрічають хлібом-сіллю. Олександр Ледида, перерізавши символічну стрічку, урочисто запалює факел. Відтепер у селищі є газ. Селяни розповідають, на газифікацію чекали кілька років. І лише у 2010-му обіцянки підвести до села газопровід стали реальністю.
На кінець Добрянське все-таки дочекалося, що в нашому селі запалиться сьогодні газ. Це велика робота. Газ, говорять люди, що він буде дорогим, але я думаю, це все буде економно.
До цього грілися дровами та вугіллям. Кажуть, дорого та невигідно.
Треба було і 4 тисячі гривнів заплатити, крім того ще купити і вугілля. Вугілля було неякісне. Ну, думаю, що так як головне зараз завдання у нашого президента – це покращити добробут, то це якраз і цей добробут нам створюють.
Сьогодні газ проведено до понад 100 осель. Добрянське стало першим газифікованим цьогоріч селом на Тячівщині.
У нас у плані тепер наступні села – це Вільхівці, Вільхівські Лази, Вишивати, Нересниця. От ми знайшли інвестора, який готов ставити трубу до цих населених пунктів. От за цей газ, що ми провели зараз у Добрянське, за проектно-кошторисну документацію розраховано, частина розрахована вже з підрядчиком, ну і виділені кошти 1 200 000. Я думаю, що ми за пару неділь розрахуємося з ним повністю.
Загалом сьогодні Закарпаття газифіковано на 63%. Вже складено перелік селищ, які отримують блакитне паливо у найближчі півроку.
З різних коштів попередніх, можна сказати, від 70 до 100 мільйонів гривень.
І хоча сьогодні газ запалили лише в одній оселі Добрянського, вже зовсім скоро користуватись вигодами цивілізації зможуть майже 3 тисячі селян. На газове опалення переведуть школу, садочок, сільську амбулаторію.